Друзі, всіх вітаю! Настали вже теплі літні дні, і хочеться вам розповісти, як можна їздити на рибалку до роботи та після роботи. Що нам для цього потрібно? В першу чергу це є сумка. Вона складається з двох частин: одна для взуття, друга для одягу, рюкзак і спінінг. Коли ви їдете на роботу в звичайному повсякденному одязі, ви можете собі в цю сумку взяти взуття риболовне, в окреме відділення поставити саме для взуття, і запасний риболовний одяг, в який ви можете передягнутися, половити рибу, потім передягнутися назад в звичайний одяг і поїхати додому. Це велике відділення для одягу поміщається насправді дуже багато речей. Це є запасна кепка, худі, якщо буде прохолодно, це є курточка від доща, штани обов'язково під вейдерси, тому що в холодну воду не бажано заходити без грубої термобілизни. Відповідно, ще одна курточка для прохолодної погоди і самі вейдерси. Плюс також є в тому, що тут є такий коврик, який ви ставите на землю і можете гарно і комфортно перезуватися. Дана модель називається ес де о два, сумка для вейдерсів. Її ви можете замовити в нас на сайті Acropolis Shop або в наших партнерів на сайтах. А зараз я буду передіватися і вирушати, попробувати зловити рибу. Якісна та практична сумка Acropolis, яка має бути в кожного рибалки в автомобілі.